Я слухайте ритм, кожен день новий шанс, новий біт. І хай все навколо рухається, а я тримаю свій темп, темп. Кожен день новий старт, новий біт. Я тримаю темп, щоб не зупинить. Сумніви десь там, хай собі летять. Моя дорога — це моє життя. Немає правил, немає меж. Якщо горить вогонь, то не погаснеш. Неважливо, хто що скаже мені. Я підіймаюсь вище, ніж вони. Тримаю ритм, і серце качає. Мелодія всередині не зникає. Я йду вперед, хай світ не чекає, бо справжня сила ніколи не вмирає. Іноді падаю, іноді встаю, але завжди залишаюсь собою. Друзі поруч, і це мій щит. Знаю, що разом легше жити. Мрії світять, як далекі вогні. Я не втрачаю віру в них. Кожен крок — це ще один шанс. Не зупиняє ні час, ні баланс. Тримаю ритм, і серце качає. Мелодія всередині не зникає. Я йду вперед, хай світ не чекає, бо справжня сила ніколи не вмирає. Шлях непростий, але я йду далі. Кожен день новий біт, нові віддалі. Слухаю себе і не зраджую собі. Цей ритм всередині, як дім, як доля мої. Навколо шум, але я тримаю лад. Не звертаю на фейк, лишу свій град. Мелодія веде, кожен крок то мій знак. І навіть коли падаю, піднімаюсь назад. Тримаю ритм, і серце качає. Мелодія всередині не зникає. Я йду вперед, хай світ не чекає, бо справжня сила ніколи не вмирає. Кожен момент як шанс змінити світ. Навіть маленький крок може стати біт. Не чекаю ні від кого допомоги, бо все всередині, моя логіка й мова. Музика мій друг, біт моє крило. Кожен рядок летить, як справжнє диво. Кожен день як новий старт, новий ритм. І хай весь світ тримає свій темп разом зі мною. Тримаю ритм, і серце качає. Мелодія всередині не зникає. Я йду вперед, хай світ не чекає, бо справжня сила ніколи не вмирає. Навіть коли сум і темрява навколо, слухаю свій внутрішній ритм і слово. Кожен крок вперед — це ще один шанс, щоб піднятись вище, не падати в транс. Немає страху, лише віра в себе. Кожна хвилина — це мій власний шлях. І поки серце б'ється, я тримаю ритм, бо життя моє — це мій власний біт. Біч. Навіть коли темно, є мій звук. Він веде вперед, він мій друг. Не загублю себе ніде, бо музика в душі мене веде. Де. Тримаю ритм, і серце качає. Мелодія всередині не зникає. Я йду вперед, хай світ не чекає, бо справжня сила ніколи не вмирає.
Тримаю ритм, і серце качає, мелодія всередині не зникає. Я йду вперед, хай світ не чекає, бо справжня сила ніколи не вмирає.